Через постійні відключення електроенергії українці змушені шукати альтернативу. Відтак, по можливості користуються генераторами. Дехто зауважує, що через це змушені терпіти не лише шум, а й брудне повітря. Наскільки впливає робота генераторів на якість повітря? Про це поговоримо сьогодні у рамках нашого проекту «Ну що там у вас?» Із нашою колегою Діаною Пожар, ведучою радіо Сі чотири місто Чернівці. Діано, вітаю вас.
Вітаю, колеги! Рада сьогодні бути з вами і вкотре порівнювати, чим живуть наші регіони.
Діано, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Буковині? Чи фіксують у Чернівцях погіршення якості повітря і чи справді це так впливає, на це саме так впливають генератори?
У Чернівцях фіксують підвищений рівень забрудненості повітря, про це свідчать дані системи ЛУН місто Ейр. Приміром, останнім часом в окремих спальних та центральних районах міста якість повітря зазначається як нездорове і що краще відкласти прогулянку та провітрювання, або ж якість повітря показують як нездорове для чутливих людей. Місцеві екологи підтверджують, що робота генераторів чи не на кожному кроці, звичайно, що впливає на якість повітря, тому це питання слід брати на контроль і слідкувати за тим, скільки шкідливих речовин вони виділяють.
Дякую. У Рівному, за даними фахівців, якість повітря не погіршилась. Але що думають самі жителі обласного центру? У телеграм-каналі «Рівне один» ми поставили запитання. Чи відчуваєте ви, що у Рівному стан повітря погіршився через масове використання генераторів? І маємо такі результати. п'ятнадцять відсотків опитаних обрали варіант «відчутно», що повітря стало бруднішим. сорок сім відсотків відповіли «ні, не бачу жодної різниці». І тридцять вісім відсотків розуміють ситуацію, готові потерпіти. Діано, а що кажуть жителі Чернівців? Чи готові терпіти забруднення повітря?
Ми також вирішили запитати у дописувачів Сі чотири, чи відчувають вони, що повітря у Чернівцях стало менш якісним через масове використання генераторів. Відтак, тридцять один відсоток дописувачів Сі чотири відчули, що повітря стало бруднішим, двадцять шість відсотків не бачать і не відчувають жодної різниці, а ось сорок три відсотки респондентів розуміють реалії і готові зараз жити з брудним повітрям.
Діано, дякуємо, що долучилися до обговорення теми.
Дякую за спільний випуск. Тримаємо й далі руку на пульсі усіх подій. Почуємось.
Що ж, схоже, у Чернівцях дійсно проблема з якістю повітря більш гостра, ніж у Рівному. Але, як показують результати опитування, більшість готова терпіти ці незручності, адже розуміють, що це спосіб підтримати бізнес, продовжувати працювати і протистояти російському ворогу. Це був проект «Ну що там у вас?».